Чому тисячі людей обирають енергетику замість хірургії? Тому що вона творить дива. Познайомтесь із голограмним методом Олени Єрьоміної. Ця революційна техніка використовує енергію замість скальпелів для лікування таких станів, як остеохондроз, сколіоз і навіть корекція симетрії ніг та плоскостопості. Вона може змінити форму вашого носа, розгладити зморшки та підкреслити вашу природну красу. І все це без болю чи операцій. Цей метод, що бере свій початок з давньої мудрості Атлантиди, гармонізує ваші енергетичні потоки, очищує ауру та відновлює внутрішню енергію. Консультація з Оленою Єрьоміною допоможе вам зрозуміти та збалансувати свою енергію, звільнитися від негативних прив'язок та розкрити свій справжній потенціал. Покращуйте своє фізичне та психічне здоров'я завдяки силі енергетичної роботи. Зробіть перший крок до гармонії. Запишіться на консультацію до Олени Єрьоміної та відчуйте перетворюючу силу Всесвіту.